Але що ми знаємо про Івана Франка як про особистість? Просто людина, яка пройшла свій життєвий шлях із усіма прикрощами і радощами, з перемогами і поразками. Хто такий Франко як людина? І сьогодні ми з вами попробуємо розібратися якраз саме в цьому питанні. І, напевно, найправдивіше про себе розкаже сам письменник мовою своїх творів. Тож слово надається Івану Франку.
Хлюп, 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 хлюп. Хлюп, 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 хлюп. Яке гарне місце. А покладу я тут своє гніздечко на березі моря. Хлюп, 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 хлюп. Хлюп, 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 хлюп. Ой-ой-ой, ти непотрібне, некрасиве море. Як ти сміло зруйнувати мою хатку? Хлюп, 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 хлюп. Та ти ще й смієшся з мене? Ах ти, нечесне, неблагородне море. Хлюп, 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 хлюп. То ти думаєш, що я така маленька, а ти таке велике? То я супроти тебе безсильна? Якщо зараз же не віддаси мені мого гніздечка, то я клянусь честю, я спалю тебе. Хлюп, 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 хлюп. Ах так? Ну постривай, ненажера. Я скоро повернуся з помстою.
Малий Мирон. Дивна дитина. Батько втішається ним і каже, що він напрочуд розумна дитина. Але батько, звісно, це сторонничий суддя. Понад усе Мирон любить бігати сам посеред зелених лугів. А ще сидіти годинами біля підгірської річечки і дивитися на воду.
Чи осмілишся кинути каменем на мене тепер за те, що я покинула тебе? Гай-гай, Масіно, не я покинула тебе, а ти не зумів удержати мене.
Я люблю тебе, люблю без тями. Я мучусь довгими ночами, знаєш, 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 добре знаєш.
Тричі йому являлася любов.
Одна несміла, мов лілея біла, з зітхання мрій уткана, із обснов сріблястих, мов метелик, підлетіла. Купав її в рожевих блисках май.
В житті ти мною згордувала, моє ти серце надірвала, і з нього визвала одні, одні пісні. Чому являєшся мені? Чому уста твої німі? Чому уста твої німі?
Явилась третя. Женщина чи звір? Глядиш на неї, і очам приємно впивається красою зір. І разом страх бере, душа холо- холоне, і сила розливається в простір. Місяцю князю, нічкою темною, ти попливеш ти стежкою таємною.
Аристотель мудрець Олександра навчав. І такий йому вірш альбом написав. Більш, ніж меч, і вогонь, і стріла, і коса, небезпечне оружжя, жіноча краса.
Змінилося все. І ліси, і села, і люди. Та колись тут були непрохідні хащі, а тепер вони зрідли та подекуди зовсім пощезали. Лиш залишили після себе тільки пообсмалювані пеньки. А найбільше змінилися люди.
Твій прийде час, і ти огнистим видом засяєш у народів вольних колі, труснеш Кавказ, впережишся Бескидом, покотиш чорним морем гомін волі і глянеш, як хазяїн гордовитий, по своїй хаті і по своїм полі.
Гримить, благодатна пора наступає, природу розкішна дрож пронимає. Жде спрагла земля плодотворної зливи, і вітер над нею гуляє бурхливий, із заходу темна.
Темно, світла немає, електрики немає, техніка не працює, штучний інтелект не допоможе, а ми є. Як казав Франко, все, що мав, він віддав для одної ідеї. І горів, і яснів, і страждав, і трудився для неї. Це Мойсей. Я цитую Мойсея. І фактично це автобіографія самого Івана Франка. Пані Лариса дуже гарно провела вас стежечками біографії нашого шанованого автора, класика літератури, людини, яка дуже багато зробила для нас. А що вона саме для нас зробила і якою вона була, от сьогодні буде розповідь. Теж підготувала презентацію, переплутала години, бо я на п'ятнадцяту так хотіла гарно зайти, а все сталося як із шлюбом Франка. Розказати вам історію.
Да, да.
От я вам буду сьогодні розказувати цікаві історії.